Друзі, є така потужна вибухова думка, і вона звучить так: я вірував, я вірував, і тому говорив. Я вірував, і тому говорив. Можливо, те, що ти сьогодні говориш, це і є твоя віра, або зневір'я, або твої сумніви, або ти сам себе проклинаєш в тих чи інших речах. Що виливається сьогодні з твого серця? Тому що з надлишка серця щось виливається, щось виходить. І коли я вірю в зцілення, я говорю про великого Бога. А коли я не вірю, я говорю, я не вірю. Я вірував і тому говорив. Із серця твого щось буде завжди виливатися. І хай це виливається щось гарне, що збудовує тебе. Амінь.